Який гарний в мене квітничок. Все цвіте, все пахтить, Боже, яка краса. А на городі в діда Клима урожаю не зберимо. І картопля, і капуста, у льоху не буде пусто. Гарбузи дядьки пузаті покотилися по хаті, морква, бульба з буряками вже рахуються мішками, а ще радість в дідуся. Ріпка величезна ця.
Чи я зовсім став старий?
Бідкався господар Клим.
Ріпку витягти не в змозі. Ось піду до баби Фросі. Якщо ріпку не здолаю, в собі сили не знайду, то бабусю погукаю, до роботи приведу.
Я вже тут, дідусю Климе. Ось що я тобі скажу. Коли ріпку ту тягтимеш, я тобі допоможу. Тягли ріпку за бадилля та й попадали безсилі. А красуня ж ой висока, соковита, повнобока. Баба піт з лиця втирає. Що ж робити з цим, не знаю. Ріпка нам не піддалася. Де моя онучка Тася? Тасю, ану йди сюди, Тасю.
Бабцю, ви мене гукали?
Ріпку ми не подолали. Тасю, нам допоможи, за рукав мене держи. Вхопить ріпку дід за чуб, попрацюєм досхочу, всі потягнемо щосили.
Все зроблю, як ви просили. Я за лікоть потягну, до роботи стали. Ну.
Ріпку витягнемо втрьох та й покотимо у льох. Дружно стали до роботи, щоб ту ріпку побороти. Постарались, як могли, за бадилля потягли. Ріпка в боки узялася, просто так їм не далася.
Жучко, де ти? Озовися. Ми за ріпку узялися, а вона стоїть, як дуб.
Гов-гов-гов! Я вже йду.
Узяли в підмогу жучку. Тягне та за поділ внучку. Внучка бабин рукавок, баба діда за пасок. Дід впирається ногами, міцна ріпка корінцями. Жучка Мурку погукала, щоб та сил своїх доклала.
Мурко, гей, до нас біжи, свою силу покажи, за хвоста мене тримай та й зберемо урожай.
Я собаку за хвоста? Ой, задача непроста.
Внучку смикну за юбчину. Гов! А я бабу за ковтину.
А я діда за штани. Потомилися вони, як стояла ріпка рівно, та й стоїть, мов та царівна.
Близько у кукурудзинні нірки вириті мишині. Мишка там живе маленька, ледь пухнаста й сіренька. Можна я покличу мишку?
Зашипіла Мурка тишком. Щоб вона допомагала, ще цього не вистачало. Ой, не витримаю, з'їм мяу.
Зробиш клопоту усім. Коли мишка з нами буде, ріпку ми таки здобудем, а коли й не допоможе, нею нехтувать не гоже, бо вона хоч і мала, та байдужа не була, хоче нам допомогти, нашу ріпку потягти. Знов до праці я візьмусь.
Ой, терплячий наш дідусь. Мишка тихо пораділа і смикнула Мурку сміло. Ухопила Мурка жучку, жучка потягла за внучку, бабка за штанину дідка, дідка за чуприну ріпку. Тягли, тягли і витягли уперту красуню.
Дітки, ми тільки що з вами переглянули лялькову виставу «Ріпка», яку написала Лариса Омельченко, письменниця, яка народилася в місті Підгородне, свого часу закінчила Дніпропетровський державний університет, філологічне його відділення, і є автором дуже багатьох книжечок, але, на жаль, для дорослого читача. І саме казковий квітничок написаний був нею для малят. Ці чудові п'єски з авторськими малюнками подарують задоволення величезне, я думаю, кожному малюкові. Тож, друзі, раджу вам помандрувати книжковим квітничком казковим і, може, потім ви будете уважніше придивлятися до кожної квіточки, до кожної тваринки, в надії, що вона вам теж подарує казкову історію. Ми здійснили чарівну казкову таку мандрівку квітничком, а зараз я пропоную подивитися мультик. Згодні?
Так, добре.
Захворів маленький слоник і зіперсь на підвіконник, забухикав, захрипів, на прогулянку хотів. Намотала мама шалик, щоби горло зігрівалось, налила мікстуру в ложку,
Синку мій, ковтай потрошку.
притягла пузату діжку.
Опускай у воду ніжки, у гірчиці їх попар, втягуй хоботом узвар. Пий також і сік, і чай, потім лікаря стрічай.
Лікаря, матусю, ні, ніби легше вже мені.
Лікар на шляху до нас, вийду в двір, зустріти час.
І пішла матуся з хати, слоненя ж давай ховатись.
Ось залізу я під стіл та під скатерті поділ.
Слоник поспіхом присів, стіл на спині завертів, полетіли чашки, блюдця, і чаї узвари ллються прямо хворому під ноги.
Хай би замело дорогу, чи зламався автомобіль.
Притьмом слоненя під піл, там у мами погрібець, сотні три у нім яєць, і картопля, і буряк, не пролізе слон ніяк. Дерев'яний тріснув з рук, слоник в яму гепнув гуп, перетовк яєць багато і давай банки топтати, дзеленчить побите скло. Ще такого не було. Перелякане маля дременуло звідтіля.
Швидше з того погребця та хутенько до дверцят підіпру із середини, бо сигналить вже машина.
На шляху до тих дверей слоненя стілець бере, зачіпає ним диван. Ой, гармидер, шум і гам.
Лікарю, заходьте в хату. Ой, домівки не впізнати. З меблів дивні барикади, все в кімнаті не до ладу, неподобство і сміття. Все не так, не до пуття.
Хрипом дише підвіконник, притаївся мамин слоник, випадково смикнув знизу, впала штора із карнизом.
В мене є фонендоскоп, когось тут гарячий лоб, я термометра приніс, капну краплі та не вніс, а в слонячий хоботок я турбуюсь, як ніхто.
Слонику малий недужий, ти дарма боявся, друже.
Я усе перевернув і узвару не ковтнув, погріб майже розтрощив, та ще меблі завалив.
Лікар то дитячий друг, полікує від недуг. Як ін'єкції припише, хворий видужа скоріше.
Тато слон прийшов з роботи, безлад взявся побороти.
Меблі я порозставляв, і карнизи почіпляв, і полагодив фіранку, блиск наводив аж до ранку.
Чай зварила я з малини, так старалася для сина. Норма в слоника відерце, трохи залишив на денці і під ковдру ліг картату, скоро прийде час гуляти.